У християн східного обряду 27 лютого розпочався Великий піст. Триватиме він 7 тижнів, включно до 15 квітня. Це час, коли віряни намагаються підготувати свою душу та тіло до світлого свята Воскресіння Ісуса Христа. Зокрема, змінюють свій раціон харчування. Однак першочергово піст – це час для каяття, роздумів та молитви.
Я так люблю називати піст духовним спортзалом, тому що це є час, коли ми не стараємося заради відмовитися від чогось, бо це потрібно Богові. В першу чергу це потрібно нам. Так само ми ходимо в спортзал, щоб підтримувати добру фігуру чи мати добре здоров'я. Ну так в духовному сенсі піст є тим моментом, коли ми тренуємо себе, тренуємо свою волю, і відмовляючися від чогось, людина зростає у цій своїй свободі, що вона не є рабом чогось, рабом якихось задоволень, рабом своїх бажань, рабом гріха. І тому цей період такий важливий, до якого церква нас закликає.
Священник наголошує, піст, молитва та милостиня допомагають нам бути ближчими до Бога. Сама ж відмова від м'яса, молочних продуктів та яєць є також важливою для вірян. В такий спосіб люди зміцнюють свою волю, аби у потрібний час могти відмовитись від спокус. Ужгородці намагаються дотримуватись посту, кажуть, в цей період частіше відвідують церкву та роблять більше добрих справ.
Коли як вийде. Стараємося більш пісного, особливо середа і п'ятниця.
Відноситися до людей так, як пише в Біблії, в Новому Завіті. О. Ну, та й по мірі можливості і посту дотримуватися. Я так рахую.
Стараюся дотримуватися. В чому? Овочі, фрукти, кашки, такої. Молоко, сир, м'ясо не їмо. Милостиню обов'язково, допомагати старшим, в церкву ходити, сповідатися, причащатися, псалтир читати, молитися рано і вечором обов'язково.
Я, наприклад, рахую, що людей ображати не треба, не можна. Це основне. Треба людям допомагати, це теж основне. Ну і це основні принципи.
Дієтологи ж зазначають, відмовитись на певний період від жирів та білків тваринного походження корисно для організму. Однак не рекомендують цього робити дітям, вагітним та людям із різними захворюваннями. Під час посту радять також звернути увагу на бобові та споживати більше овочів та фруктів.
Перед тим, як майже повністю відмовитися в піст від м'яса, я би рекомендувала здати чекап, тобто дообстежуватися. Прийде в допомогу рослинний білок – нут, маш, квасоля, горошок, навіть соя та ж сама. Лаваші ще можна зробити, так із тофу, Із заміни, так, м'яса, тобто там овочеві. Дуже раджу звернути увагу на квашені зараз продукти, квашена капуста, яблучко, тому що воно буде нам підтримувати наші корисні бактерії, біфідобактерії і допомагати травленню.
Виходити з посту потрібно обережно та додавати тільки по одному новому продукту раз в 2 дні. Закінчується піст у світле свято Христового Воскресіння після ранкової великодньої служби. Великдень цього року вірники східного обряду відзначатимуть 16 квітня.